Доброго дня. Сьогодні 19 грудня, коли випадає вільна хвилина, в обідню перерву я з роботи йду в парк і збираю гриби. От зараз є такі гриби, називаються королівські опеньки. Вони дуже подобаються по смаку, вже років 5 збираю. От бачимо, вони де осика, от дерева, на опеньки між деревами просто в землі не ростуть, навколо дерев, живих дерев. От де осики, акації, оце там вони, от бачимо, такі грибочки. Ах, дуже, дуже смачні. З картопелькою піджарить, це взагалі одне задоволення. Ну, у нас багато грибів. Зараз дощі пішли, але прохолодно і, ну, мало грибів. А от оці гриби, якщо місця хто знає, от швиденько прийти. Тут от пощастило. От така сімейка. От таких грибів. Королівські опеньки. Ну, от як я їх шукаю, ну, я тут місця знаю, тут, де там міцелії їхні ростуть. Ну, так бачимо, от осика, от стежка, я далеко стежки не хожу. Отак іду, я вже тут знайшов трошки. І от бачимо, от такі от лежать. От такі красавці. Прямо під деревом. Ну, тут небагато. От раз, два. От треба буде міцелій набрати, та біля саду там є акації, осики. Попробувати їх розвести. Ну ось, придбав таке чудо. Може, хто підкаже, як називається різновид кактусу.